На черговому засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради члени виконкому розглянули понад 20 питань порядку денного. Особливу увагу приділили рішенням, спрямованим на підтримку обдарованих дітей та молоді міста. Це питання стосувалося призначення стипендій творчо обдарованим дітям і молоді Сміли, також підтримки провідних спортсменів міста. Разом із стипендіатами передбачено й грошові винагороди для їхніх творчих керівників та тренерів, які підтримують юні таланти.
Відповідно до положення про призначення стипендій творчо обдарованим дітям та молоді в другому півріччі 2025 році комісія ретельно опрацювала всі клопотання, які надійшли від керівників закладів освіти та культури. Цього разу таких клопотань було 31. 21 клопотання надійшло від освіти і 10 клопотань надійшло від культури. Проте квота передбачає лише тільки 15 претендентів на призначення стипендій міського голови. Отож, комісія ретельно визначала цих кандидатів. Якщо ви звернете увагу зараз на список творчо обдарованих дітей та молоді, то в першу чергу до уваги взяті це переможці всеукраїнського рівня предметних олімпіад, а також членів учасників Малої академії наук України. Це перші, другі та треті місця на всеукраїнському рівні, а також на обласному рівні. Це перші 12 осіб. Далі наступні три особи – це переможці різних мистецьких та творчих конкурсів. Також комісія вирішила і одноголосно проголосували, що внесено до протоколу, що інших претендентів, які також хотіли отримати стипендію міського голови, слід відзначити, а також їх нагородити, але вже з фонду Всеобучу. Також відзначити грамотами виконавчого комітету як стипендіатів, так і тих дітей, які будуть отримувати грошову винагороду з фонду Всеобучу.
Поряд із підтримкою молоді розглядалися і інші важливі питання: надання житла внутрішньо переміщеним особам, зміни квартиронаймачів, оформлення права власності та статусу службової квартири, створення комісії для фіксації пошкоджень будівель. Не менш важливим питанням порядку денного стало і питання про схвалення прогнозу бюджету Смілянської громади на 2025-2028 роки.
В цьому році у нас відновлено середньострокове планування, тобто прогноз бюджету на 3 роки. Це зараз у нас 26-28 рік. Основою для складання прогнозу це була бюджетна декларація, яка схвалена Кабінетом міністрів 27 червня. При розрахунку середньострокового планування дохідної частини ми детально проаналізували надходження дохідної частини за 24 рік, очікувані надходження 25 року і з урахуванням макропоказників, які схвалені Кабінетом міністрів, спрогнозували дохідну частину бюджету. Тобто із 26 року Мінімальна заробітна плата становитиме 8688 гривень, ріст 8,6% до 2025 року. З 1 січня 2027 9374 гривні, 7,9% росту. І з 1 січня 2028 року 10 059 гривень, 7,3% росту. Ну, на такі ж і відсотки у нас виріс посадовий оклад працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки. При обрахунку видаткової частини було враховано ріст мінімальної заробітної плати, ріст посадового окладу і забезпечили бюджетними установами 100% бюджетними призначеннями на 3 роки. Всі поточні видатки і комунальні послуги враховані на рівні затвердженого плану станом на 1.1.2025 року. Капітальних видатків вже таких, як з 2026 року, не буде. У нас будуть публічні інвестиції, але в прогнозі ми не передбачаємо коштів на публічні інвестиції. Резервний фонд ми передбачили, а саме в 2026 році 11% від обсягу видаткової частини, це 67,3% мільйона гривень, в 2027-му 12%, тобто 77,2 мільйона гривень, і в 2028-му 14,7% від загального фонду видаткової частини бюджету, тобто 100,2 мільйона гривень. Є два сценарії розвитку прогнозу бюджету, які передбачені в бюджетній декларації. Це перший сценарій, якщо закінчиться в нас повномасштабне вторгнення Російської Федерації, тоді будуть враховані з 26-го року всі макропоказники, які передбачені в бюджетній декларації. В разі, якщо не закінчиться війна, то кошти державного бюджету будуть спрямовані в першу чергу на забезпечення безпеки і оборони нашої країни. Який сценарій буде відомо вже при формуванні бюджету на 26 рік.
Члени виконкому також розглянули питання відключення нежитлових приміщень від опалення та затвердження норм надання послуг з управління побутовими відходами.
Згідно даного рішення можу вам надати аналітичну довідку порівняння діючих норм, які діють в місті Сміла, з нормами, які були розроблені державним підприємством. Ці норми будуть набирати чинності після проведення конкурсу на визначення підприємства, яке буде здійснювати збір та утилізацію побутових відходів. В діючих нормах у нас 23 позиції джерел, які утворюють відходи. В цьому проєкті рішення передбачається 32 джерела утворення побутових відходів. Також Доповнено великогабаритні, ремонтні, яких немає в діючих нормах, і розподілено зібрані побутові відходи – це відходи пластика, скла і паперу.
Особливу увагу виконавчий комітет приділив питанням, пов'язаним із захистом прав дітей, а саме ухвалено низку рішень щодо підтримки неповнолітніх, забезпечення їх житлом і навчанням.